Місто-побратим Меммінген надав Чернігову фінансову підтримку в облаштуванні предметних кабінетів у ліцеях міста. Мова йде про 50 тисяч євро. Як розповів начальник управління освіти Василь Білогура на загальноміській нараді в муніципалітеті, кошти від німецьких партнерів надійшли наприкінці минулого року.
Також в бюджеті на цей рік затверджено про виділення направлення якраз на даний напрямок 12 мільйонів гривень на поліпшення обладнання в предметних кабінетах. Якщо буде можливість в процесі року, все-таки бажано розглянути нам і питання хоча б якогось косметичного ремонту в цих кабінетах, тому що встановлення нового обладнання плюс ремонт, як показує практика, зовсім по-іншому мотивує дітей до навчання, робить перебування там більш комфортним, відволікатися, зосередитися безпосередньо на навчанні, відволіктись від тривог.
Оновлені предметні кабінети дійсно заохочують школярів вивчати дисципліни, кажуть вчителі. Лабораторні експерименти, наочна демонстрація захопливих процесів та явищ – усе це можливо, зокрема, у сучасних класах хімії, які вже функціонують у спеціалізованій школі номер 1 та 22-му ліцеї.
Хімія – це практична наука. І не просто записати рівняння реакції чи розв'язати задачу, а дітей більш за все цікавлять хімічні досліди. І як тільки діти зайшли в кабінет новий оновлений, вони одразу запитали, а коли ми будемо, чи будемо ми взагалі проводити тут хімічні досліди, практичні роботи.
Ми отримали гарну, шикарну таку хімічну лабораторію. А саме завдячуючи цьому кабінету ми можемо і проводити профорієнтаційну роботу, таким чином показуючи, що хімія – це наука, яка має масу найрізноманітніших можливостей, які можна використовувати надалі при виборі, власне, своєї професії.
По міжнародній співпраці маємо результати із Латвією. У кінці 2023-го партнери передали Чернігову допомогу у вигляді меблів для дитячих садочків. Потреба є актуальною із урахуванням необхідності оснащення укриттів у закладах освіти. Крім того, з латвійцями, а також за участі ПРООН, ведеться організаційна робота щодо початку відновлення пошкодженого російськими обстрілами 19-го садочка.
Також на сьогодні в рамках співпраці з ЮНІСЕФ по 5 садочках розпочато роботи по поліпшенню стану укриттів. Також по ряду навчальних закладів по школах розпочали роботу в рамках співпраці з АКТЕДом і поліпшення укриттів і до заміни вікон, як то 28-ма школа. Тому 28-ма школа на цьому тижні працює в дистанційному форматі. Фактично також за підтримки Казахстану відбулося поліпшення в укритті 65-го садочка, оснащено вентиляцією, надано допомогу в меблях.
Василь Білогура додав, що за бажання на час проведення ремонтних робіт у дошкільних навчальних закладах батьки можуть переводити дітлахів до інших садочків. Проблеми з цим виникати немає, адже нині в Чернігові налічується близько 1000 вільних місць.